Де знаходиться масажна терапія у Канаді, зокрема у 5 провінціях, одна із яких Квебек. Я б сказала так, що є офіційна медицина і є естетика. Ну, всі естетичні кабінети, всяка така естетика. Масажна терапія, вона знаходиться десь поміж оцима двома. Це не естетика, вона серйозніша, тому у нас є професійні асоціації, у нас є професійні школи, бажано війти в одну з таких асоціацій, і коли ви працюєте з клієнтами, вони бачать, що ви закінчили певну школу, і ви можете їм видавати квитанції про оплату, які повертаються страховими компаніями. Тому це не естетика, це набагато серйозніше. Але це не медицина. Зовсім не потрібно мати ніяку медичну освіту, щоб навчатися масажу. Чому? Все навчання починається із нуля, із середньої школи, скажімо так, коли людині більше ніж 16 років. Тому що у курс масажної терапії входять основи анатомії, фізіології, патології. Вони входять. Але на тому рівні, який повинен знати масажний терапевт. Масажний терапевт не має права ставити діагноз ні в якому разі, не називати якісь медичні терміни ні в якому разі. Масажний терапевт може подивитися і сказати: я бачу, ваша спина трошки схилена, я бачу ось ці м'язи, вони трошки грубіші, ніж інші м'язи. Більш детальніше називати медичну термінологію в діагнозі саме масажний терапевт просто не має права. Це все робить сам лікар. Лікар може дати своєму клієнту такий папір, посилання до масажного терапевта, і тоді клієнт приходить до нього, він показує йому ось діагностика від лікаря, ось чому мені сказали, треба робити масаж, і масажний терапевт робить масаж. Отак трошки ніби як робот, скажімо так. Певно, що він повинен зважати на вік клієнта, на його стан, на його хвороби, на його чутливість, там на ще на щось. У масажного терапевта є своя етика, він знає, як спілкуватися, він є членом асоціації, так. Але це не лікар, це перше. Отже, професія масажного терапевта або практикуючого масаж – це початковий стан, коли ви вже робите масаж, але ще ваша назва називається практикуючий масаж. Ця професія доступна для всіх, так як я сказала, без будь-якої спеціальної освіти. Якщо у вас вже є освіта, дуже добре. Тоді ми з вами поговоримо приватно і ми подивимося, що ви вчили, як ви вчили і як це може проявити себе у вашому подальшому навчанні.
Якщо ви хочете вчити масажну терапію, мінімум навчання у Канаді, тут у п'яти провінціях, це Квебек, Нью-Браунсвік, Ньюфаундленд, Yukon Territory and Prince Edward, уже 400 годин навчання, 400 годин професійного курсу є досить для того, щоб ви війшли в асоціацію як практикуючий масаж. Отже, ви будете робити все те саме, що робить масотерапевт, все те саме. Але декілька страхових компаній, які повертають гроші своїм клієнтам, вони хочуть, щоб всі масажисти мали освіту 1000 годин. І коли ви вже будете мати те 1000 годин, тоді всі компанії будуть повертати гроші за ваші сеанси. Отже, бажано все-таки мати 1000 годин, але 400 ви починаєте, ви входите, ви працюєте, вас беруть на роботу точно так же, як всі інші. 400 годин. Це по-перше, 1000 годин, продовжуючи навчання, і тоді ви переходите ніби як із початкового рівня на рівень масажного терапевту. Ні в вашій зарплаті, ніде це не дає себе знати. Це дає себе знати тільки, що ви можете мати ще більше клієнтів усіх тих, чиї страхові компанії хочуть, щоб ви мали 1000 годин. Це така різниця. Отже, це перше. Хто такий масажний терапевт, як це виглядає у 5 провінціях Канади, в тому числі, де ми з вами зараз є, у провінції Квебек. Далі, як Shanti Holistic Clinic College, це той навчальний заклад, який я представляю, моє ім'я Tanya Dakhno-Lakeev, я його засновниця. Як він може вам допомогти? Ми маємо всі професійні програми масажу, масажної терапії, і ми маємо професійні програми натуропатії і натуротерапії. Дивлячись, що вас цікавить, що ви хочете. От зараз такий дуже цікавий момент, ми з вами говоримо у вересні 23-го року, зараз такий дуже цікавий момент, що ми одночасно будемо починати дві програми масажу і будемо починати програму по масажу плюс натуропатії. Але давайте зараз я вам просто розкажу про програму масажу, вона буде йти українською мовою. Вона має 50% ціни для всіх студентів з України, які приїхали по програмі після війни. І, як правило, вона триває 6 місяців, але в вашому випадку вона може бути коротшою, 4 місяці, тому що навчання планується по суботах чи неділях. Група повинна складати від 6 студентів. Коли ми маємо 6 студентів на таку зайнятість, тоді ми починаємо курс. Курс будуть викладати, у нас є 3 фахівці, які будуть викладати цей курс. Теоретична частина, анатомія, фізіологія, патологія, ви будете вивчати вдома. І після цього будете складати іспит, екзамен саме з анатомії, фізіології, патології українською мовою.
Ви можете складати все або українською, або російською, або французькою, або англійською. Чотири офіційні мови, будь ласка, яка вас влаштовує, тою мовою ви можете спілкуватися. Отже, це анатомія, фізіологія, патологія. Далі йдуть основи масажу, як, що, кому, що можна, що не можна і так далі. Ця тема буде в класі із інструктором, і так само із інструктором буде тема в кінці вже всього курсу, як приймати клієнтів, як вступити в асоціацію, як спілкуватися, як працювати чи для себе, чи для когось, тому що ви можете і для себе, і для когось. Ви можете піти у вже існуючу, скажімо, спа, чи клініку, чи кудись, і просто на зарплатню ви можете там працювати. Той тип масажу, який ми починаємо зараз із вересня, це буде класичний європейський масаж. Класичний європейський масаж, часто тут у Канаді його називають шведський масаж. Отже, якщо комусь у клініці треба буде шведський масаж, вони таку дають таке оголошення, то вам це повністю підходить. Взагалі із класичним європейським масажем ви можете війти у декілька клінік, наша школа вам дасть їх назву, і ви отримуєте, ви можете війти у декілька асоціацій, перепрошую, декілька професійних асоціацій, ви станете членом цієї асоціації, сплачуєте їм внески, що для вас буде коштувати десь від 150 до 250 доларів. Так само ви повинні мати своє професійне страхування для того, якщо ви зробите якусь помилку або щось, щоб ваша робота була застрахована. Це другий такий важливий момент – професійне страхування, але наш коледж у всьому вам допоможе. Як знайти роботу, як про себе розказати. Звичайно, я не можу вас навчити французької мови. Це ви повинні знати самі, вчити самі, тому що, на жаль, у нас було декілька випадків, коли люди приходять найматися на роботу, фізично вони гарно працюють, але вони не розуміють клієнтів і їх не беруть на роботу. Отже, не забудьте, що паралельно із навчанням у нас ви повинні вчити французьку мову. Це така є реальність. Але моя справа як вчителя, як засновниця коледжу, дати вам це ремесло, з яким ви вийдете у робочий простір і ви там працюєте. Ось ваші руки, ось ваша сила, ось ви працюєте в класичному масажі. Тут багато мови не треба, багато розуміння не треба. Більшість тестів вони практичні: робити масаж рук, робити масаж спини, робити масаж ніг.
Все це практичні тести, які ви будете складати на протязі навчання, і вже на протязі навчання ви будете практикувати на клієнтах, на чужих. Отже, коли ви закінчуєте навчання, ви вже людей не боїтеся, ви вже маєте перших клієнтів, ви вже надрукували свої картки для бізнесу, і ви вже готовий фахівець. Це таке моє бачення вашої програми. І це те, що я можу вам запропонувати. Ваша участь, ви приходите на навчання в ті дні, коли це буде сказано, вам не треба нічого для цього особливого. Масажні столи купувати поки що не треба, ніякий спеціальний одяг не треба, ніякі олії там чи гелі для масажу, нічого це не треба. Школа все вам надає. Ви просто приходите, ви просто практикуєте, вчитеся, ви здаєте екзамени, ви вносите оплату, до речі, ваша оплата по програмі є 50% від звичайної. І таким чином через 4 місяці, я думаю, що це буде 4 місяці навчання, через 4 місяці ви входите до професійної асоціації і починаєте працювати. Тут для вас відчиняються двері, спа, клінік, ви можете приймати вдома клієнтів, ви можете виїжджати до клієнтів із своїми масажними столами, там певно, що вам треба буде придбати масажний стіл і знати, де купуються олії, де купуються простирадла, як все це виглядає в Канаді, ми вас всього цього навчимо. Я у цьому бізнесі більше 15 років, я масажний терапевт з великим досвідом. Коли був перший канадський чемпіонат по масажу, це був минулий рік, я там виграла третє місце. Отже, можете не мати сумніву, що ми вас навчимо так, як треба. Двоє моїх студентів, Марія виграла перше місце і Олена виграла друге місце цього року в інтернаціональній групі. Отже, можете не мати сумніву, що ми вас навчимо так, як треба, і навіть на тих же чемпіонатах, якщо ви захочете взяти там участь, я так само вас підготую, щоб ви вже мали свій перший досвід такої роботи на людях, що певно, що вам допоможе і в маркетингу, і в організації свого бізнесу, чи коли ви наймаєтеся на роботу. І для вас так само це буде цікаво, тому що якщо це вас цікаво, якщо ви хочете допомагати людям, якщо ви хочете розвинути в собі оце, що називається healing touch, лікувальний дотик, то масаж для цього це чудовий, чудовий прилад. І половина канадців ходять на масаж. Якщо ви мене запитаєте, яка є перспектива в цій роботі, половина канадців ходять на масаж. 80% із тих, хто ходять, вони у страхових компаніях, вони там мають поліси. Отже, ви навчаєтеся, ви входите до асоціації, ви видаєте квитанції, ви пізніше довчитеся до 1000 годин і, будь ласка, все у ваших руках. Я знаю так само від тих моїх студентів, що закінчили, Це зараз буде четверта група, яку ми будемо набирати вже після того, як війна почалася. Якщо ви плануєте зробити імміграцію або ви шукаєте ту роботу, яка вам цьому допоможе, то саме масажна терапія, вона йде у списку тих професій, які Канаді потрібні. Отже, будь ласка, ми вас чекаємо, записуйтеся. Група зараз складається, група записується, так як я сказала, у вересні ми готові почати навчання. Якщо ви маєте друзів, запрошуйте, будете практикувати один на одному, ніколи в цій справі немає конкуренції, всіх треба лікувати, у всіх щось болить, і не бійтеся того, що хтось уже там, а я ще не там. Врешті-решт, якщо це ваша місія, якщо це ваша справа, яка вам до душі, то вам там буде місце і вам там буде подобатися, і ви там себе знайдете. А ми у цьому раді вам допомогти.
Shanti.